У Всесвіті існує безліч галактик і планет, таких далеких і неймовірних. Щоб зрозуміти, які вони є, потрібно все найкрасивіше, найрадісніше та найщасливіше помножити на сто. І тільки тоді можна буде приблизно уявити, що ж це за планети і галактики. На одній з таких планет, в одній з таких галактик, жила-була крихітка Піксі. Вона була невідомого вченим планети Земля виду та походження, фіолетового кольору, у неї були милі тоненькі лапки та цікаві гострі вушка. Піксі могла просто своєю присутністю дарувати любов і створювати чудеса скрізь, де вона з'являлася. Кожен відчував себе щасливішим і починав дарувати це відчуття іншим. Чи не диво це? Між нами це неймовірне створіння й само було справжнім дивом. Ну погодьтеся, хіба не фантастично, що основним і найулюбленішим заняттям Піксі було малювати хмари? Так-так, ви вірно почули, вона сама створювала хмари, ті самі, що ми бачимо на небі. Щодня Піксі своїм хвостиком-пензликом малювала неймовірні пухнасті та білі хмари, які дарували всім, хто їх бачив на небі, щастя та любов. Щоранку на світанку Піксі починала свою роботу, а із заходом сонця завершувала її. Кожен день її життя був сповнений сенсу та цікавих відкриттів. І так було би довгий час, і, можливо, продовжувалося би завжди, але якось до Піксі прийшов один мешканець цієї планети, якого звали Бука. Бука так само був невідомим вченим планети Земля виду. Він був дуже прискіпливим і у всьому шукав недоліки, а в діях інших постійно намагався знайти помилки. Йому подобалось інших повчати, бо він вважав, що розумніший за всіх, і взагалі таким чином він допомагає іншим. Бука прийшов до Піксі і довго мовчки спостерігав за тим, як вона, наспівуючи щось, захоплено малювала хмари. А потім він з зарозумілим виглядом, перервавши її роботу, сказав: Знаєш, Піксі, твої хмари якісь надто великі і пухнасті. А ще мені здається, що було б краще, якби вони були білими, але не надто білими. Були великими, але не велетенськими. М'якими, але при цьому трошки гострими. Розумієш, про що я? Хм, задумливо протягнула Піксі. Я ніколи не думала про такі речі. Просто малювала в своє задоволення. І все. Але я виправлюсь, Буко. Ось, з виглядом переможця сказав Бука. Тепер ти знаєш, що я такий молодець, що тобі допоміг це зрозуміти. А ще от знаєш що? Додав Бука. У тебе, бачу, якийсь кривий хвіст пензлик. А отже твої хмари не будуть побудовані за точними розрахунками. Ой, лишенько, хіба? Здивовано запитала Піксі у Буки, дивлячись на свій хвостик. Я завжди думала, що це неважливо, ну, щоб вони були побудовані за точними розрахунками. Я просто малювала в своє задоволення і на радість іншим, і все. Ось, бачиш, я тобі ще раз допоміг. Тобі потрібна лінійка, циркуль, тобі потрібні інші пензлики, ну, щоб хмари були однакові і побудовані за точними розрахунками. Мордочка Буки засяяла від усвідомлення, що він своїми такими розумними, але непроханими порадами допомагав Піксі. А знаєш, що ще, Піксі? Піксі своїми милими сумними очами подивилась на Буку. Я тут подумав, зважаючи на нові обставини, що з'явилися стосовно твоєї роботи, і вирішив, що ти не можеш бути дивом і малювати хмари, бо ти надто фіолетового кольору, так. А взагалі я тобі вже достатньо допоміг і піду шукати ще недосконалості в інших, щоб їм допомогти, а ти тут виправляйся, бо зовсім ось щось без моєї допомоги вже заплуталося. Дякую тобі, Буко. Я виправлюсь. Бувай, тихо промовила Піксі вслід вже крокуючому від неї Буці. З того дня Піксі зовсім засумувала, і слова Буки постійно крутились у неї в голові. Як же так? Це означає, що я весь час неправильно малювала хмари. Отже, хвостик мій недостатньо хороший для цієї справи. Я зовсім не відповідаю стандартам, щоб малювати хмари.
А мої хмари виходять неправильні. А отже, мабуть, і я неправильна і погана. Все, вирішено. Більше не малюватиму хмари. Бука правий. Сама собі вирішила, що я відповідна для цього заняття, не запитавши ні в кого дозволу, а виявилось, що зовсім маячню роблю, а не корисну справу. І Піксі вирішила більше не робити те, що вона любить, що надихає її і дарує жагу до життя. Вона вирішила не малювати більше хмари. Піксі блукала лісами, полями, горами і мовчала. Її фіолетовий тулуб ставав з кожним днем більш блідим. Вона почала все менше і менше дарувати любові та щастя іншим, оскільки її запаси чудес разом з її яскравістю почали повільно зникати. В той час на небі зникли хмари, і, здавалося б, нічого, зникли собі та зникли. Але у світі не все так просто, все ж взаємопов'язане. Без хмар сонце почало світити так яскраво, що всі істоти почали страждати від неймовірної спеки. Дощу теж давно не було, і рослини почали в'янути і гинути без вологи. Вся планета почала засихати, а Піксі загубилася в тумані свого смутку та невпевненості в собі і просто блукала. Блукала по світу і нічого не помічала. Вона поринула у свої роздуми, і так було б ще довго, але тут... «Гей, Піксі! Пробач мені!» Тихий голос пролунав біля Піксі. «А, Бука, це ти? Привіт! Навіщо ти прийшов? Ти ж бачиш, я більше не малюю хмари. Немає тепер помилок у моїй справі. Нема де шукати недосконалості. Піксі, пробач мені. Я не повинен був тобі все це говорити і збивати тебе з твого шляху, критикувати без дозволу твою улюблену справу, давати свої непрохані поради і взагалі говорити, що ти не диво. Я був неправий. Будь ласка, любо Піксі, повернися знову до малювання хмар. Я не думав, що твоє малювання таке важливе для тебе і для всього світу, що воно впливає на те, як світить сонечко, і на те, чи буде дощ. Ти така крихітна, але така важлива. Ти ж маленька дивовижна крапелька, з якої починається величезний океан чудес. Ти справжнє диво.
Піксі слухала Буку, і її оченята блищали від сліз. Сльози текли струмками з її очей, а разом з ними змивався туман смутку та невпевненості, який огорнув її. Піксі ставала все яскравішою і яскравішою, фіолетовішою та фіолетовішою. Вона подякувала Буці за той досвід, який він приніс у її життя, адже завдяки цьому Піксі змогла усвідомити, наскільки навіть маленький внесок кожного з нас важливий у житті цілої планети. Нехай ми й маленькі крапельки, але ми чарівні крапельки, з яких починається океан чудес. Як же важливо з зацікавленістю займатися своєю справою, бути корисним іншим, ділитися зі світом щастям і любов'ю з надлишку, і ні в якому разі не звертати зі свого шляху, які б вітри сумнівів тебе не намагалися збити. І тоді ти проживатимеш справді змістовне життя. Тепер, щоразу, коли будеш дивитися на хмари, згадуй про крихітку Піксі. Про те, як вона своїм хвостиком-пензликом малює пухнасті білосніжні шубки хмар і разом з ними дарує нам щастя і любов, провідниками яких ми можемо бути на нашій планеті. І частіше згадуй про те, що ти дивовижне диво. Най навіть хтось намагається тебе переконати в протилежному. Ти диво. Просто тому, що ти існуєш. І все.